Привіт! Сьогодні давайте поговоримо про бота Cats. І я знаю, що багато людей кажуть, що не можна вивести зараз на біржу BitGet, ой, не BitGet, а Bybit, потім KuCoin і Gate.io. На біржі BitGet є адреса Cats, а на інших трьох біржах немає. Ось. Але дещо вам зараз покажу. Але перед початком хочу вам порекомендувати по традиції підписатися на наш телеграм-канал. В цьому телеграм-каналі будуть класні пости, ну і вони є. Я думаю, вам по-любому сподобається, тому посилання буде в закріпленому коментарі. Ось, і також хочу вам порекомендувати підписатися на наш YouTube канал. Допоможіть, будь ласка, добити 1000 підписників. Ну і також поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. І по бажанню увімкніть дзвіночок, щоб отримувати мої нові відео першими. Всім дякую за увагу. Ну що, давайте перейдемо в Cats і зараз вам дещо покажу. А, ні, так, дивіться. Всі мене питають, як в тебе типу, так багато ось цих монеток Cats. Ну, дивіться, я запросив 600 друзів і зробив чекінів тут 12, плюс реварди, ось тут ось ці таски, ну і так далі. Ось, тому такі от справи. Це щоб не було у вас питань, звідки і що де. Дивіться, на біржі KuCoin ми з вами, знаєте, що можна зробити? Ви як ну, увійдете в цю, ну, тобто ось там у вас буде біржа KuCoin, там Bybit і інші біржі. Ви натискаєте на KuCoin, і у вас буде тільки увести цей, як його, UID. UID KuCoin ваш. Тобто не потрібно адреси і мемо. Але я почитав, там кажуть, що ось тут you can generate Cats deposit address later. Ну, тобто, есть, можна не переживати, адресу Cats вони добавлять. Ось тому просто не переживаємо. Можемо просто ввести на KuCoin ваше UID і все. Або просто почекати, коли вже додадуть адрес на біржі Bybit і вже туди виводити. Ось, ну, все, що хотів вам розказати. Також вам рекомендую, якщо у вас є OG Pass, то сьогодні ось згенерувати аватар. Вам будуть тут три спроби. Згенеруйте, ну і там, думаю, тисячі дві ось цих монеток також нафармите. Тому, забув сказати, як же так нафармив так багато. Дивіться, тут є OG Pass, ось тут ви три можете якщо у вас він є, то ви можете три фотографії будь-які кота, там, собаки, ну і так далі, ну лучше кота, генерувати, і цей штучний інтелект, він визначає там, ну, скільки у вас там, ну, я не знаю, як він там це робить, ну, якось визначає там вашого кота, там, чи що, що ви там опублікували, по критеріям, там, посмішка, очі, там, ще там щось, ну, коротше, я точно не поняв, ну, в принципі, виглядає прикольно. І воно вам дає там скільки там цих Cats монеток ось цих. Ось тому рекомендую. Ну і також можете запрошувати своїх друзів до бота, поки ця можливість ще є. І також хочу ще вам додати, що буде ще другий сезон в цьому боті. Тут додадуть якісь ці кастомізацію, яким, ну, тут, то есть на кота можна буде одіти шапку, там кофту, задній фон і так далі. Я так поняв, що це можна буде купляти за кеци, або там, я не знаю, або безкоштовно там буде, чи як, ну, чесно, не знаю. Ось тому таке от коротеньке відео вийшло у нас. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Дякую, якщо ви підписалися на наш YouTube канал, на наш телеграм канал і поставили лайк цьому відео. Вам не тяжко, мені дуже сильно приємно. Також, якщо ви додивляєтесь до кінця відео, ну і ставите лайки, там коментуєте, то YouTube бачить, що вам відео подобається і починає рекомендувати це відео іншим людям. І чим більше то есть, ну, людей бачить це відео, тим більшою стає наша україномовна аудиторія і україномовне товариство. Ось. Тому всім дякую, хто це робить, хто додивляється, хто ставить лайки, підписується. Всім величезне дякую. Ви топ. Знаєте це, ви топ. З вами був Ярослав. <laughs> Зустрінемось в нових відео. Всім пока.